Цієї ночі також палало на території Російської Федерації. Вибухи було видно і чутно. Місто Кстово, там знаходиться нафтопереробний завод Російської Федерації. А вчора також місто Кіріші Ленінградської області був прекрасний приліт по АВТ-6, нафтовій, перепрошую, первинній переробці нафти. Потужність 6, це означає, саме ця установка на рік переробляє 6 мільйонів тонн на рік, а загалом цей завод входить до топ-п'ятірки найсильніших, найпотужніших заводів Російської Федерації. Там понад 20 мільйонів тонн на рік йде переробки. Проблеми з бензином по всій території Російської Федерації на тимчасово окупованих територіях. Так і має бути, потрібно лупити. Є нафтопровід «Дружба», який качає нафту до Орбана, теж її треба лупанути. Це прохання до очільника сил безпілотних систем Роберта Бровді Мадяра. А якщо говорити по фронту, давайте пройдемося по ньому, друзі. Найважливіші напрямки, звичайно ж, давайте почнемо з Лиманського напрямку. Там загалом ситуація непроста на кількох ділянках фронту. По Лиманському напрямку, що відомо, наші бійці провели впевнену зачистку у Новоселівці. Давайте я вам наближу і продемонструю. Ось є Лиманський напрямок. Ви вже добре знаєте, хто з нами постійно оглядає мапу, що від Лиману ворог має намір рухатися до Слов'янська, найпотужніша агломерація, яку контролює Сили оборони України в Донецькій області. Так от, по Новоселівці, що відомо, давайте я наближу, аби ви побачили. Вдалося зачистити повністю від окупантів. Противник зайшов раніше з півночі від Шандриголови, перепрошую, але зараз вдалося зачистити. А от Дерилове на мапі Deep State за 4 число, воно знаходиться під контролем Сил оборони України, але, як кажуть наші бійці, Дерилово перейшло в червону зону, на жаль. Окрім цього, ворог намагається просунутися північніше від населеного пункту Ставки. Ось ви бачите, від Колодязь, населений пункт Колодязі, рухатись по півночі, аби обходити населений пункт Ставки. Що ще відомо, що загалом по лінії Лиманського напрямку, давайте я відмасштабую і продемонструю, де Лиман, ключовий населений пункт. Ворог пробує діяти малими групами, шукаючи слабкі підходи, проте отримує відсіч і залишає після себе лише мішки з м'ясом. Це я цитую наших оборонців. По Ямполю особливо хочу зупинитися, населений пункт, тому що 28 вересня росіяни розповідали, що вони повністю зайняли Ямпіль. І ви розумієте, Ямпіль – це розсікання між Лиманом.